Мир Божий вам, брати і сестри, радий вас вітати всіх Христовою любов'ю. Радий, що нас сьогодні зібралося багато, що ми не забули, що треба скласти подяку Господу за всі урожаї, які Він нам дав, за всі духовні дари, які комусь дав. Хтось почав співати, хтось почав розказувати вірші, хтось молитися за когось, і багато хто чого може такого робити, що ми самі за собою не помічаємо. І за це треба сказати Господу хвалу і славу. Саша, брат, тут проповідував і каже, що тяжко. Ми всі так згадуємо, коли ми тут всі стояли на разу, як тут слова вилітають з тебе, не знаєш, які мають бути і що сказати. Але якщо не працювати, то на цім рівні зупинишся. Якщо працюєш, Бог дає сили, Бог дає розуму, і Бог бачить, ти хочеш працювати, дає ще більшої сили. За цим хвала і подяка. І я так само сьогодні маю тему на подяку Господу. Хочу зачитати нам всім з книги «Вихід», з 23 розділу, 16 віршик. Книга «Вихід», 23 розділу, 16 віршик. «І свято жнив первоплоду <clears throat> праці твоєї, що сієш на полі, і свято збирання при закінченні року, коли ти збираєш з поля працю свою». Христос до вас. Амінь. Господь заповів нам, щоб ми складали подяку за все. Як і за те, що ми маємо в своїх клунях, що ми маємо в своїх домах, що Господь нам дає здоров'я, сили. І те, що Він нам зростив так само і на землі. Бо здається, що ми прикладаємо великі зусилля, але ми прикладаємо, напевно, там відсоток якийсь зусиль. Ми лише сіємо, Господь, і то залишаємо від весни до осені на Божу волю. Так, ми переживаємо, що були дощі, боротися з бурянами, але це не основне. Той, хто поливає, і той, хто зрощує, отой дійсно велику працю робить. І ми бачимо, що навіть цей останній дощик ми переживаємо, що все гине, але він знає, дає дощі ранні, пізні. Це так само хвала і подяка, що він ніколи нас не покине, бо він каже, що кожен волос на вас порахований. І хто прийшов до нього, хто служить йому, то він Називається дочкою чи сином. Це велика для нас підтримка, що ми маємо такого прекрасного Господа на небі. І що Він дав нам ту обітницю. Зачитаю ще нам <clears throat> від Луки 17 розділу з 12 по 19 віршик. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І побачивши їх, він промовив до них: підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то повернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він до обличчя до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистились, а де 9 же? Чому не вернулись вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Такий приклад, що можна собі уявити, ми кожен маємо свої якісь хвороби, і у когось були десь тяжкі хвороби, такі до такої степені, що ми не знаємо, що це ми з цього вийдемо чи не вийдемо. Але Господь уздоровлював, і чи ми дякували йому за це? Чи ми згадали це у цей час Господнє ім'я і складали йому подяку із таку велику хвалу, що небеса мали чути всі. І так само і цей один самарянин, що він навіть не належить до ізраїльського народу, що це вороги були, це були неприязнь було один до одного. Але цей самарянин повернувся і вклонився, і склав велику подяку йому, Господу. А де ж тих 9 було? Чи ж ми не забуваємо всі, хто тут є присутні, складати хвалу Господу за все, за добро і зло, яке ми маємо в цьому світі, бо тут є більшість зла, але Господь нас зберігає від всього злого і поганого. І будьмо завжди вдячні Господу за всі Його благословіння на нас і те, що Він нас любить, за це йому так само хвала і подяка.
Зачитаю ще від Солунян з 5 розділу 16 по 18 віршик. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Завжди радійте, тому що багато в всім світі випробувань у нас, але радіймо, що ми з Христом, радіймо, що ми залишили цей світ, в якому марнота, нелюбов, де зрада, де ненависть, де багато чого поганого є, і дуже-дуже багато поганого. Ми стали кращими, ми стали ліпшими, ми стали тим світлом і для світу так само. Будьмо в чистоті і живмо в чистоті, любімо один одного, любімо і своїх навіть ворогів. Без перестанку моліться. <clears throat> Дійсно, усіх нас молитва зближає з Господом. Ми всі бажаємо, що наші діти приходили до нас, якщо вони десь далеко, і як ми їх бажаємо бачити і чути, навіть по телефону, щоб вони до нас подзвонили. Хоча б привітатися, і ми вже цим тішимося. А наскільки тішиться наш Господь, що Він кожного знає нас поіменно, і ми звертаємось до Нього не один раз у день, а десятки разів в день. Складаємо йому хвалу і подяку за те, що ми встали, за те, що Він дав нам працю якусь, що ми ту працю зробили, складаємо подяку. За все треба складати йому подяку і розмовляти з ним, тому що Він хоче, Він батько наш, Він хоче чути кожного з нас. Подяку складається за все, бо така Божа воля, це Божа воля складати подяку. Бо кожен з нас хоче чути подяку від свого сусіда, чи комусь ми зробили добре. <clears throat> І так само, щоб ми чули від нього подяку. Скільки ж ми бачимо і таких людей, що ми робимо йому добре, а він не склав подяку. Ми це помічаємо дуже добре. Думаю, що кожен з нас це помічає. І такі люди. Але таких треба благословляти, щоб Господь і в їхнє серця увійшов і дав то слово подяки не один раз. Бо ми знаємо таких людей, що так дякують, що аж вже аж не знаєш, як то <laughs> багато то тих слів подячних. Така повинна бути і людина. Зачитаю ще Від Колосян, 3 розділу, 17 віршик. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Не забуваємо дякувати, не забуваємо вставати рано і в першу чергу сказати йому дяку за те, що ми встали. Сказати йому дякую за здоров'я, сказати дякую за діточок, за внучат, сказати дякую за хліб щоденний, який ми маємо на столі, за водичку, за сонечко, яке він дає нам. Дає нам настрій <coughs> на життя, багато-багато що такого. І наскільки він тішиться, що його дитина прийшла зранку і вже складає йому подяку. Це перший дзвіночок, який ви зробили для Господа з подякою. Це треба постійно робити нам. Зачитаю ще псалом прекрасний, там небагато, так, такі невеличкі ці. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богові, владиці владик, бо навіки Його милосердя. Хто кожному тілові хліба дає, бо навіки Його милосердя. Дякуйте Богу Небесному, бо навіки Його милосердя. Ця книга псалмів складена більшість на подяці і благанню до Господа. Скільки Давид склав <coughs> цих псалмів від щирого серця, і вони так само нас учуть дякувати на кожному кроці, не лише за добро, не лише коли ж нам добре, тоді дяку складати, але в скрутнощах, в бідах, у тим, хто нас і не любить, може, і таким треба прощати і любити. Може бути і голод, може бути і війна тут, і прийдуть сюди, не дай Бог, ті, хто нас будуть гнобити, і їх навіть треба любити. Як це тяжко. Бо ми тут тепер живемо, слава Богу, в добрі, у любові, відкриті двері маємо. <coughs> Маємо спільність. А вчора я дивився одне відео одного чоловіка з Мелітополя. Церква була, було 44 церкви в Мелітополі. І залишилося ні одної.
А ця церква, де він був, була дуже велика. 1500 було прихожан. І прийшли руський мір і повиганяв всіх. Були питки, щоб видавали тих людей, котрі за Україну, котрі мають, що саме головне, випитували, котрі мають гроші, бо котрі передавали в церкву великі гроші, щоб вони знали, від котрих гроші забрати, уявляєте собі. У кінці кінців, повиганявши їх, зробили, зрізали, там був хрест такий, хрест той відрізали, і зробили будинок культури для того, щоб знеславу робити Господу. Яка це біда? Оце там дійсно біда. Дякувати Богу, що ми маємо тут це місце, де благодать Господня, де ми вільно пересуваємося, де ми вільно говоримо. Це велика благодать, і це йому хвала і подяка. І наостанок ще хочу зачитати нам всім <clears throat> про праведного Йова. Це дійсно був для нас всіх зразок. Я думаю, що всі читали і знають, як це було, що від нього Господь допустив, що від нього забралися діти, забралися <coughs> маєтки всі. Від нього відсуралися друзі, і весь світ зробився для нього, весь світ проклявся для нього. І це все треба було перенести. Жінка навіть казала і то, що ти чи зрічишся свого Господа, чи як там, я точно не пам'ятаю, не буду точно це висловлювати. Але щоб він, типу, так як відказався від Господа, за те, що він таке йому зробив. Але які золоті слова він сказав. Та й сказав: я вийшов нагий із утроби матері своєї, і нагий повернусь туди, в землю. Господь дав і Господь узяв. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Чи ж ми так само складаємо так само подяку на таких великих скрутнощах, як був праведний Йов? Чи ми до нього говоримо, до Господа, що Господи, чому це зі мною? Чому це є такі всі, ти не, мій сусід, дивися, він не служить тобі, він не знає тебе, <coughs> а ти благословляєш його. А я в стражданнях, але в стражданнях наша віра росте. У всяких іспитах Господь бачить, чи ми дійсно Його, чи ми дійсно Повністю Його. Чи ми дійсно служимо лише тоді, коли Він добрий і благословляє всі наші справи і наш дім, чи ми у скрутощах вже потім нарікаємо. Будьмо такі, як праведний Йов, і до кінця Бог його дав все, повернув і додав до того всього ще. І скільки більше наш Господь дасть, якщо ми будемо дійсно йому до кінця вірні. Подаймо подяку, любімо Господа, донесімо слово до своїх рідних, знайомих, якщо навіть вони нас і цураються, якщо не хочуть слухати від нас Слово Боже, але все одно сійте, хоча б по слову, і це слово ляже на них серця і рано чи пізно дасть свій зріст. Амінь.
Амінь.